А ти капот не дивився, може, там нема вже цього ВІН-коду.
А ну відчиніть, будь ласка, номера агрегатів.
Та все, я вже не буду.
Це теж ви зобов'язані показувати.
Не зобов'язаний.
Згідно правил дорожнього руху. Знайти вам пункти, розділ.
Просто так, ну це вже ви цепляєтесь, чесне слово, не хочу.
Друзі, мої вітання. А ви знаєте, що водій не зобов'язаний виходити з авто та відкривати капот на вимогу співробітника поліції. Чому? Ну, по-перше, вимога повинна бути законна. А по-друге, є відповідне рішення суду. І більш детально ми про це сьогодні поговоримо.
Інтересно, що перекрашено.
Знайди, просто зачитай, доведи інформацію. Що
Видно, що
Ні, так я не знаю, що перекрашено, чесно.
водій зобов'язаний.
Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібна корисна література, яка допоможе вам при спілкуванні з представниками ТЦК та співробітниками поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
Переконайте мене, що тут передня частина автомобіля, лонжерони з бризговиками, не з іншого автомобіля.
Що саме? А ви експерт?
І так, розпочинаємо. Нещодавно я публікував відеоматеріал, як співробітники Бориспільської поліції зупинили без причини водія, який є учасником нашого юридичного клубу, тримали даного водія на дорозі 3,5 години, вимагали просто так для перевірки документи, не зазначили конкретно, чому його зупинили. Співробітник поліції навіть спілкувався з нашою гарячою лінією, з нашим юристом. І юрист також не міг чітко визначитись, що конкретно по закону хоче співробітник поліції. А співробітник поліції не міг чітко зазначити законної вимоги зупинки авто, перевірки документів. А в подальшому приїхав навіть командир для того, щоб врегулювати відповідний конфлікт. Конфлікт не було врегульовано. Натомість, що зробив командир? Ну, по-перше, він продемонстрував незнання законодавства зі свого боку, а в подальшому була відповідна фраза «Нарядіть 185-ту», тобто це злісна непокора, начебто водій не виконав законної вимоги відкрити капот. Для чого? Для того, щоб співробітники поліції звірили вузли та агрегати.
Що?
185-ту нарядіть. Непокорно.
Так. Ти ж.
Водій є учасником нашого юридичного клубу. Учасники клубу мають можливість безкоштовно оскаржувати незаконні постанови та скасовувати ось такі незаконні протоколи. Наш юрист супроводжував дану справу, склав відповідні документи і направив до суду. Наша явка юристів в даній ситуації не обов'язкова. І суд в подальшому прийняв дуже цікаве рішення. Більш детально зараз про це поговоримо. А ще співробітник поліції погрожував водію: якщо ти не пред'явиш документи, я викликаю представників ТЦК, і вони швиденько зараз у тебе все перевірять.
До речі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога по питанню мобілізації, завчасно долучайтесь до нашого клубу. Наші юристи також працюють в даному напрямку.
Далі ще.
Покажіть, будь ласка, паспорт.
Ні.
Чому я должен вам паспорт показувати?
Ні, ми в будь-якому порядку. Ми в будь-якому порядку встановимо ваші.
Дивіться, тоді я зараз буду дзвонити на 102, викликати моніторинг.
Добре, викликайте. Я тоді в свою чергу.
Ви перевищуєте і зловживаєте владою.
Я тоді в свою чергу викликаю військовослужбовців.
Ради Бога, і що?
Викликаю, їм ви 100% покажете паспорт.
Кому?
Да. Вони будуть спиратися на закон про правовий режим воєнного стану, статтю 8.
Да ради Бога, хай в воєнкоматі я вже був.
В подальшому наш юрист супроводжував дану справу, склав відповідні документи, надав відповідну інструкцію водію, учаснику клубу, що необхідно зазначати в суді. Ну, більш детально давайте його послухаємо.
Учасник клубу звернувся до нас за юридичною допомогою стосовно протоколу, який було складено на місці зупинки авто. За ним водій не виконав неодноразову законну вимогу дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектність транспортного засобу, яким він керував, законну вимогу, передбаченим ПДР України пунктом 2.4б, чим чинив адміністративне правопорушення, передбаченим статтею 185 КУпАП. Наш учасник свою вину не визнавав, а тому мною, як юристом клубу, було складено клопотання про закриття провадження у даній справі. У цьому клопотанні ми акцентували увагу, що інспектор поліції не мав законних підстав для поверхневої перевірки та огляду номерів агрегатів автомобіля, як вказано у пункті 2.4б ПДР України, а рішення оформити протокол за статтею 185 КУпАП виникло спонтанно та безпідставно, що підтверджується доданим до матеріалів справи відео.
Що-що?
185 нарядіть. Непокору.
Так. Ти ж.
Друзі, якщо ви чи ваші рідні збираються виїжджати за кордон на авто, вам потрібна буде зелена картка. Це обов'язкова страховка для перетину кордону та законного пересування європейськими дорогами. А оформити зелену картку, як завжди, рекомендую на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Адже це можна зробити за 5 хвилин зі свого смартфона і не треба нікуди їхати та витрачати свій час. Оформити зелену картку можна навіть вже будучи за кордоном. Наприклад, якщо ви затримались на довше, ніж планували. А з моїм промокодом Dima Poltava Бонус отримаєте також бонусні гривні. Зможете використати їх як знижку при оформленні наступної страховки. Уся необхідна інформація та посилання в описі під даним відео.
При цьому чинним законодавством не встановлено алгоритм дій, як саме повинен надавати водій можливість перевірити номери агрегатів і комплектність транспортного засобу.
Переконайте мене, що тут передня частина автомобіля, лонжерони з бризговиками, не з іншого автомобіля.
Що саме?
А ви експерт?
В свою чергу наш учасник не відганяв співробітників поліції від свого автомобіля, не перешкоджав візуальному огляду. Водій лише зберігав недоторканність свого автомобіля, яке відповідно до статті 30 Конституції України допускається лише за вмотивованим рішенням суду. Ознайомившись із наданими матеріалами, суд звернув увагу, що обов'язковою умовою відповідальності за статтею 185 КУпАП є злісний характер дій або бездіяльності правопорушника, які вчинені із прямим умислом. У зв'язку з чим у протоколі про адміністративне правопорушення повинні бути відображені, які саме законні вимоги були висунуті поліцейським, в чому полягали ці вимоги, дані про те, що він знаходився при виконанні службових обов'язків та пред'явлення ним правопорушнику відповідного посвідчення, яке саме правопорушення законно вимагав припинити поліцейський, який поліцейський висував таку вимогу, його прізвище, ім'я, по батькові та посада. Суд підтвердив наші доводи, що у протоколі не було конкретизовано суть самого правопорушення, а додані відеозаписи з бодікамер повністю спростовують вину нашого учасника.
А тепер давайте з'ясуємо, чому суд прийняв відповідне рішення. І так, як вбачається із протоколу, водій обвинувачується в тому, що він не виконав неодноразову законну вимогу розпорядження поліцейського дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектність транспортного засобу ВАЗ-2106, яким він керував, передбаченим ПДР України пункт 2.4б, чим здійснив злісну непокору. Ну, так вважають співробітники поліції. Будь-яка вимога поліцейського повинна бути законна. Зупиняє авто, не забуваємо, стаття 35, вимагає документи, це інша превентивна дія, стаття 32. І йдемо далі. Тобто кожна вимога поліцейського повинна бути законною. Читаємо далі. У судовому засіданні водій вину не визнав та пояснив, що він керував транспортним засобом і його безпідставно зупинили працівники поліції. До речі, поліцейський не зміг чітко назвати, чому він його одразу зупинив. Причину зупинки йому не озвучили. Спочатку працівники поліції поліцейському не сподобався характер його керування через те, що він намагався розвернути свій автомобіль у вузькій вулиці. Потім звинуватили у керуванні автомобілем, будучи не пристебнутим паском безпеки, але не могли підтвердити свої припущення доказами. Якщо поліцейський вказує, ви порушили правила дорожнього руху, не забуваємо, потрібно мати інформацію, докази, які свідчать про те, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Якщо ви не бачили цю ситуацію, я лишаю в описі посилання на відео. Читаємо далі. Згодом вони, поліцейські, звинуватили водія у вчиненні злісної непокори законним вимогам поліцейського та склали адміністративні матеріали, тобто протокол за статтею 185.
Тобто в тій ситуації поліцейським не сподобалось, що крило було іншого кольору. І такі: о, а давай ще перевіримо номер шасі. Водій відкриває капот. Водій після 3 годин такого спілкування каже, нічого я не буду відкривати, у вас немає законної вимоги. І отримав протокол. Далі, дослідивши докази, які містяться в матеріалах справи, заслухавши пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, суд дійшов до таких висновків. Відповідно до частини 2 статті 251 Кодексу, обов'язок щодо збирання доказів покладається на осіб, уповноважених на складання протоколів про адміністративне правопорушення. Запам'ятайте, протокол – це факт фіксації правопорушення, але потрібно ще мати додаткові докази, які свідчать про те, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Стаття 185. Дуже часто деякі поліцейські вказують, не пред'явив документи – 185 злісна непокора, не відкрив капот – злісна непокора, не вийшов з автомобіля – злісна непокора. Ні, вони помиляються. Дана стаття передбачає відповідальність за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського при виконанні ним службових обов'язків. Кожна вимога співробітника поліції повинна бути законною і зазначена в законі України про національну поліцію. Далі суд посилається на рішення Конституційного суду і вказує, що злісною непокорою слід вважати відмову від виконання наполегливих, неодноразово повторених законних вимог чи розпоряджень поліцейського при виконанні ним службових обов'язків, або відмова, виражена у зухвалій формі, що свідчить про явну зневагу до осіб, які охороняють громадський порядок. Також суд звертає увагу на те, що обов'язковою умовою відповідальності за злісну непокору є злісний характер дій правопорушника, які вчинені із прямим умислом. Також дане правопорушення обов'язково передбачає наявність правомірної вимоги. От суд зазначає, правомірна вимога повинна бути у поліцейського. Далі суд наголошує, що на підтвердження вчинення водієм дій, які полягають у злісній непокорі законним вимогам поліцейського, не надано жодних і допустимих доказів. Натомість, знаєте, що поліцейські вважають доказ? Це рапорт. Але суд також тут зазначає, що рапорт співробітника поліції не є доказом. І отже, фінал суд вважає недоведеним вину нашого учасника клубу. Відповідно, що ухвалив провадження у справі про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 185 злісна непокора закрити у зв'язку із відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. І в подальшому дане рішення співробітниками поліції не оскаржувалось. Запам'ятайте, якщо поліцейський щось вимагає, Дана вимога повинна бути законно. Далі, у нас не зазначено в нормативно-правових актах і в законах про те, що якщо є вимога відкрити капот, то водій зобов'язаний виходити з автомобіля, фізично піднімати капот і давати можливість ознайомитися з вузлами і агрегатами. Оцієї процедури немає, але першочергово повинна бути вимога законна. І так, ось таке ще плюс одне позитивне рішення для учасників нашого юридичного клубу. Якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію або представників ТЦК, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.